В якийсь момент начався хаос.
Все, ти потім, коли вижариш, давай ребро, треба, щоб воно або жарилось, або ні. Треба, ну, типу, я ж кажу, якщо я тебе відволікаю, ти скажи, я займ...
Так, фольга тут є. Фольга тут є. Антон почав бігати від однієї поверхні до другої, до третьої, до четвертої.
Так, я за бринзою йшов, ну йо-моє, Антоні.
Да. Что? А я ж поубирал уже. Ладно, хорошо.
Так, це на що?
Да я знаю, Тоха что-то там мудрил, хотел.
Він там, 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 але водночас ніде.
Хлопці, крем з баношу у мене був у такій штуці, де він?
Кто-кто? Вот, не?
Та ні, це не він. Де ви його склали? Ну він на поверхні стояв стопудово. У мене починається сипатися з рук, а потім, коли я ще повертаюся і дивлюся, що цей Сашко, коротше, робить, я йому сказав, затягни ксантаном соус. Додай, бульйон залишився в тебе якийсь чи ні?
Ні, це весь бульйон, чувак.
Випар віно трішки додай з водою. Просто води додай і доведи до смаку соєвим соусом.
Вино з водою додати. То біда. Тому що якщо капітан починає панікувати і бігати, то цей весь настрій, він просто як вірус починає передаватися всім членам команди. Я його не дуже добре розумію, чесно кажучи.
Я взагалі не розумію.
Тошик.
Ти бачиш, капітан, короче, сам в суеті сумасшедший, ти розумієш, що, блін, все, тут уже борода, тут уже нема що даже обсуждати. Там, ну, я ж починаю кидати той уже чіпс бросаю, думаю, хрен з тобою, починаю класти цей мус, і бачу, щось якась у мене там, получається, короче, хренотень, якщо чесно.
І той хаос перейшов на всіх. Просто. Ну, Віка мене питає, що робити далі, як то то, як то то.
Вікуль, може окунуть його в ізомальт? Розтоплений.
Можна, да.
Правда?
Просто ріжу собі палець.
Дякую.
Дякую, велике дякую.
Це таке позорище.
Надо подумати подачу. Чим його залить? Може зробити глазурь гурме? Типа шоколад олія, так?
Возьми. Возьми.
І я за 8 хвилин до кінця конкурсу ставлю в шокер свій десерт, а шокер відкривається ну кожних 3 секунди. Та 20 людей, один шокер, другий шокер стоїть, та постав же його на низ, ніхто до нього лізти не буде. Но ні, ні, ти ставиш те, що на рівні твоїх очей. Маркетинг. <laughs> І, коротше, звісно, всі рипалися в той шокер.
Що, він застиг чи ні, той білий соус?
А він... Ідемо в шокер, глянь на нього, може ми виковиряємо.
Давай його доставай. А навіщо ви це зробили?